Унеможливлювало би відбування покарання у вигляді позбавлення волі, не встановлено. Враховуючи зазначене, при призначенні покарання також слід врахувати особистість обвинуваченого, його поведінку та відношення до вчиненого, характер та ступень тяжкості суспільної небезпеки, небезпеки скоєних злочинів, а також наслідків, які могли наступити в результаті вчинення публічних закликів до насильницької зміни повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. На підставі викладеного вважаю за необхідне визнати громадянина України Яроша Павла Геннадійовича нуль восьмого шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження винним у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною другою статті сто дев'ятої, частиною третьою статті сто дев'ятої, частиною другою статті чотириста тридцять шостої прим. другої, частиною третьою статті чотириста тридцять шостої прим. другої, частиною першої статті сто шістдесят першої ка ка України та призначити йому покарання у виді: за частиною другою статті сто дев'ятої ка ка України три роки позбавлення волі з конфіскацією майна. За частиною третьою статті сто дев'ятої ка ка України п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. За частиною другою статті чотириста тридцять шостої прим. другої ка ка України п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. За частиною третьою статті чотириста тридцять шостої прим. другої ка ка України вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна. За частиною першої статті сто шістдесят першої ка ка України три роки позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування чи органах, що надають публічні послуги, строком три роки. Застосувати частину першу статті сімдесятої ка ка України і призначити остаточне покарання за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом повного поглинання менш суворого покарання більш суворим у виді позбавлення волі на строк вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна, з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування чи органах, що надають публічні послуги, строком три роки. Стягнути розмір витрат на залучення експерта, що становлять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто вісім гривень сімдесят п'ять копійок, а саме за проведення судових криміналістичних експертиз, а саме судова експертиза за спеціальністю семантико-текстуальне дослідження писемного та усного мовлення, що складає відповідно до наданих сум довідок чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок та чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок відповідно. Долю речових доказів та арештованого майна вирішити в порядку статті сто ка пе ка України. Раніше застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою залишити без змін. Завершити свій виступ у судових дебатах я би хотів наступним. Обвинувачений постійно наголошував, що все повинно бути по закону. І саме закон вимагає справедливого покарання за вчинене ним. Як говорив Цицерон, справедливість – це постійна і вічна воля надавати кожному належне. Держава та суд не може залишити безкарним діяння, спрямовані на підрив конституційного ладу, виправдання агресії та розпалювання ворожнечі. Справедливість у цьому випадку буде означати надати обвинуваченому належне, а сам він отримає відповідальність за злочини, які він свідомо і повторно вчинив. Лише так закон і справедливість набувають реальної сили, а суспільство отримує захист від подібних посягань. Ваша честь, в мене все. Я прошу мої письмові дебати долучити до матеріалів, щоб вони були в розпорядженні суду та майбутніх апеляційної інстанції судів.
Так, значить, захисник, ви просили час е, підготуватись до дебатів, так? Значить, суд надасть вам можливість.
Так.
Так Ярош вчора відмовився від вас.
Скажіть, якщо двадцять восьмого листопада, о
Як ви можете?
Коли?
двадцять восьмого, з п'ятниці, одинадцята година або тринадцята тридцять, да?
Ні, ваша честь, мені потрібно більше часу. Давайте наприкінці наступного тижня.
Наприкінці не зовсім зручно.
Так Ярош вчора відмовився від адвоката. Як ви могли слухати?
Зачекайте, засідання не закінчено. Після засідання будете коментувати. Так, скажіть, прокурор, а якщо ми... Ой, захисник, вибачте.
Угу.
Якщо о шістнадцятій годині третього грудня, ні, вибачте, ні, це там трохи теж незручно. другого грудня дванадцята година,
У мене друге зайнято, а перше.
сімнадцята година,
Другого ніяк. Третього більше зручно. Або четвертого.
Я третього, третього не можу, четвертого можу.
третього, першого грудня, захисник, одинадцята година.
Ваша честь, я боюсь, що мені не, не, не встигну.
Не встигнете.
Розумієте, я просто е, взагалі не готовий до дебатів, тому що, по-перше, е, мені взагалі невідома позиція підзахисного, взагалі.
Ну, суд же вам надавав можливість підготуватись до дебатів, поспілкувати, поспілкуватись з підзахисним вашим.
Ну, я ж був, був у нього, так, так.
Ну, що, так теж не готовий. Особа тримається під вартою. Кожен раз суд призначає мінімальний проміжок часу, щоб не порушувати право. Ви кажете, ви другого не можете, да, захисник?
Другого не можу, третього, четвертого, п'ятого.
Третього ви можете, да?
Так. У мене на тринадцяту є одне засідання судове і все. Так. Або зранку, або
От скажіть, одинадцята година.
е, Да.
Да?
До одинадцятої можна.
одинадцята. Значить, е, суд надає можливість захиснику підготуватись до судових дебатів. Е, До третього грудня відкладається судове засідання об одинадцятій годині. На сьогодні судове засідання закінчено.
Так Ярош вчора відмовився від адвоката. Як ви можете?
Я нічого не відмовився. Там я зараз вам все объясню.
А чого ви ж? Він вам заяву подав, ви подали?
Да.
Як ви подали?
Побачення.
Ви подали не через канцелярію, щоб просто суд не бачив. Як ви обманюєте Яроша, ви... і ви просто приховали.
Я вам пояснив, що, що писав Ярош і як він писав. Ми ж з вами це обговорювали.
Так подождіть, він же вам дав вчора заяву.
Ви мене уважно слухали?
Він вчора вам дав.
Он писал заявление не на суд, потому что он знал, что суд будет что он написал заявление оценки. Я подал оценку, они должны прокуратура принять решение припинити дію мого заявления. Только, только таким образом.
І ви самі знали, що ви дебати.
Чесно, да?
Ви ж сьогодні знали, що ви дебати?
Ну,
Я